Чи є мормони християнською церквою, чи це звичайнісінький культ? Чи вірять в мормони в того ж самого Бога, що християни, чи в них якийсь свій ідол? А також, ким був засновник мормонів Джозеф Сміт? В цьому відео 7 шокуючих фактів про мормонів. Друзі, я вас вітаю, мене звати Роман Савочка і ласкаво прошу на мій новий українськомовний канал ШтундаTv. Мормони самі по собі люди є дуже ввічливими, чесними та порядними людьми. В Америці навіть є таке прислів'я: немає кращого сусіда, чим мормон. Але не дивлячись на те, що вони являються дуже чесними та порядними, між християнами та мормонами є велика різниця. Тому сьогодні в цьому відео я хочу розказати вам 7 шокуючих фактів про мормонів. Але перед тим, як ми почнемо, друзі, якщо ви ще не підписані на мій YouTube, підпишіться. Я недавно відкрив новий українськомовний канал ШтундаTv. Підтримайте українське. Факт номер 1. В світі нараховується 17 мільйонів мормонів. Це один із самих більших псевдохристиянських культів. В порівнянні свідки Єгови тільки 8 мільйонів, мормонів в 2 рази більше. Саме більше скупчення мормонів це, звичайно, в Америці, а іменно в штаті Юта. Там в них є свої університети, банки та госпіталі. До речі, мормони, вони дуже залучені в політику та бізнес. Наприклад, вони тримають самі ключові посади в таких компаніях, як JetBlue, Marriott Hotel, комп'ютери Dell та дитячі іграшки Fisher Price. Цікава статистика. Церква мормонів дуже багата. Їх статки оцінюють, увага, 30 мільярдів доларів. Щорічно в церкву мормонів поступає 5 мільярдів американських доларів десятини. Факт номер 2. Засновник мормонів Джозеф Сміт був, м'яко кажучи, шарлатаном. Сміт був, по-перше, відкритим масоном, він це не скривав, і в 1842 році він навіть відкрив нове масонське ложе в штаті Міссурі. Більшість сьогоднішніх ритуалів в їхніх храмах, вони похожі на масонські. Він якби скопіював дуже багато чого в собі в релігію. Взагалі Сміт був дуже розбещеною людиною. Через деякий час, коли він став проповідником, спочатку він був звичайним християнином, потім відступив від віри, і його помічники почули, що він розбещує багато жінок та молодих дівчат. І про це почалося багато чутків, що він спить з багатьма різними жінками. І ось одного разу Сміт, не знаючи, як себе оправдати, він придумав нову теорію. Він сказав, що це Бог йому наказав це робити, що багатожонство – це взагалі нормально, і чим більше жінок ти маєш тут на землі, тим більшу нагороду ти отримуєш на небі. Так він оправдовував своє розбещене сексуальне життя. Увага, це факти. Сміт мав 48 офіційних дружин. Але деякі з них були 14 років. Сьогодні за це, звичайно, можуть посадити в тюрму як розбещення малолітніх. Але ніхто точно не знає кількість жінок, з якими він переспав. Дуже цікава його смерть. Його посадили в одному місті в тюрму. І через те, що він забирав уже жінок, які були одружені за іншими чоловіками. Він просто приходив і казав: Бог мені сказав, що ти маєш бути моєю дружиною, а не цього чоловіка. І ось коли він сидів в тюрмі, розлючена толпа з 200 людей прийшли до нього в тюрму, озброєні. Чому вони були сердиті, що він забрав у них жінок і розбещував їх. І почалася перестрілка між ними, і Сміт вистрелив перший, і хтось вистрелив в нього. І він, тікаючи від них, хотів вистрибнути в вікно. І коли він вистрибнув у вікно, він закричав масонське заклинання. І так він загинув. Йому було всього 38 років на той момент. Номер 3. Дуже цікавий факт про мормонів. Після смерті Сміта стався великий розкол, і мормони поділилися на багато груп. Мало хто знає, що сьогодні є декілька, ну, якщо можна використати таке слово, деномінацій мормонів. Вони не єдині. Його родичі, його знайомі почали уводити за собою великі групи. Але самою більшою групою сталася група, яка послідувала його заміснику Брінхам Янг. В 1847 році Брінхам Янг, його називають американський Мойсей, він вирішив вийти з штата Міссурі, де вони базувалися, і піти жити з всіма своїми послідовниками в Мексику. Одна із причин – це те, що в Мексиці тоді не переслідувалось багатожонство, а в Америці переслідувалось. І ось він пішов у Мексику. Він ішов, ішов, ішов через різні пустелі і дійшов до місця, яке сьогодні відоме як штат Юта, біля озера Солт-Лейк. І на той час Солт-Лейк і штат Юта, вони були мексиканською територією.
І він почав там далі продовжувати жити своїм життям, яке йому подобалось, а іменно багатожонство. Але буквально через 2 роки після того, як вони прийшли в Юту, почалася американсько-мексиканська війна, і Америка завоювала цю територію. І знову мормони опинилися на території Америці, де було заборонено багатожонство. Перед Брінгам Янгом повстало питання, що робити. Вони голосували. Часть людей говорили: давайте ми підемо далі в Мексику, де є територія Мексики, а дехто сказав: давайте ми тоді відмінимо багатожонство і залишимося в Америці. І вони проголосували, що вони залишаться в Америці, і відмовились на той час, якби офіційно, хоча вони всі мали багато жінок, офіційно вони сказали, що ми не будемо визнавати багатожонство. І Брінгам Янг став першим губернатором штату Юта. Ну, звичайно, через те, що люди за його проголосували, бо всі там тоді були мормони. Але, не дивлячись на те, що вони якби вступили офіційно в штати, він був губернатором, ось цей губернатор Брінгам Янг, увага, мав 55 дружин, 15 з яких були неповнолітніми, не 3, 4, 5, 55, чуть-чуть не догнав Соломона. Сьогодні в штаті Юта, в місті Солт-Лейк-Сіті є відомий університет в честь його імені Брінгам Янг University. Номер 4. Факт про мормонів. Священною книгою мормонів є книга Мормона. В них взагалі є три, крім Біблії, ще книги, але це сама популярна, сама священна. Джозеф Сміт написав цю книгу, коли йому було всього 24 роки. Хоча є сьогодні версія, що це був плагіат, він в когось це просто взяв, це була якась фантастика, але він стверджує, що в 24 роки він написав цю книгу. В яких умовах? Він сказав, що йому з'явився ангел, якого звали Мороні, і дав йому золоті такі книгу золоту. Там було написано староєгипетською мовою ієрогліфи. І потім він через два камені переклав на англійську. Він не знав цю мову, але ангел якби дав йому розуміння цієї старої мови, яка щезла, і він переклав книгу мормонів на англійську мову. Потім ангел забрав ці золоті злитки і заховав. Ніхто з людей їх не бачив. Всі вірять Джозефу Сміту на слова. До речі, вчені, коли вони дивляться сьогодні ці ієрогліфи єгипетські, ніхто не визнає, що це якась існуюча мова. Вони, скоріше всього, нагадують дитячі каракулі, як хтось написав рукою. Ну, Сміт доказував, що це якась є важлива староєгипетська мова, яка щезла.
Також цікаво, що те, що написано в цій книзі Мормона, не підтверджується археологами. Наприклад, вони кажуть, що історію Америки написали, що тут жило багато людей, а іменно тут жило 10 втрачених колін Ізраїля. Тут жили білі люди, жили темні люди, і між ними була війна, і темні люди вбили всіх білих людей, і не залишилося ні одного. Але Бог потім привів із Європи знов білих людей в Америку. А також Ісус по книзі Мормона приходив в Америку. Спочатку він приходив в Ізраїль, потім він прийшов в Америку і проповідував тут цим 10 колінам втрачених Ізраїля. А це взагалі індійці, індіанці, люди, які сьогодні живуть в Америці, це є також якби потомки євреїв, втрачені коліна. Також книга Мормона пише, що в Америці тоді було багато коней, вони сіяли пшеницю. Але цікаво повідомити, що коней в Америці не було до Колумба. Коней привезли тільки європейці. Також пшениці не було до Колумба. Це також привезли європейці. Але він цього не знав і описав, що це все було колись тисячі років назад в Америці. Також в книзі Мормона написано, що Адам і Єва жили в Едемському раї, який був не десь там біля Ізраїля чи на сході, він був іменно коло Канзас-Сіті в штаті Міссурі. Там був Єдемський сад, і там Бог їх вигнав. Його більше вся історія світу пов'язана з Америкою. Номер 5. Факт доктрини. Багато хто думає, що мормони – це дуже похожа на християн релігія, але це взагалі не так. Мормони нічого спільного з християнством не мають. І їхній Бог абсолютно не є тим Богом, якому поклоняються християни. Я вам зараз поясню і приведу декілька абсурдних просто доктрин мормонської церкви. Незважаючи на те, що офіційно церква називається Церква Ісуса Христа Святих Останніх Днів, в них інший Ісус, чим в нас. Мормони взагалі вірять, що Бог Отець, він раніше був простою людиною і поклонявся Богу, який жив на іншій планеті. Бог Отець, він був людиною і були інші боги. Представте собі, вони вірять в те, що є багато богів різних. І Бог Отець один із них, просто він править нашою галактикою. Але Біблія каже, що це єресь. Наш Бог завжди був Богом, і він завжди правив, і він ніколи не поклонявся іншим богам. Це все абсолютно єресь. За вченням їх, кожна людина в потенціалі може стати Богом, і кожній людині може дати свою якусь галактику. І в майбутньому, як мормони думають, що вони будуть управляти якимись галактиками, як сьогодні це робить Бог Отець, і, можливо, в них будуть якісь люди. Взагалі, їх релігія не Монотеїзм, він навчав, що є мільйони різних богів, мільйони. Просто ми вибрали поклонятися цьому. Це скоріше похожа релігія мормонів до грецької міфології чи римської, ну абсолютно не до християн. Християнство – це монотеїзм. Є один вічно існуючий Бог і немає йому рівних. І він завжди був Богом, і він завжди існував. Мормони вірять по-іншому. Но сама страшна теорія мормонів, це офіційно, ви можете перевірити. Мормони вірять, що Люцифер, сатана, це рідний брат Ісуса Христа. Бог Отець, по їх вченню, хотів викупити людей від гріху, і два сина прийшли до нього. Люцифер сказав Богу Отцю, що він піде на землю і силою заставить всіх людей повірити Богу. Ісус сказав, Христос, що Він піде на землю і Він просто постраждає на хресті, але люди добровольно будуть вибирати його чи відкидати. Богу Отцю більше сподобалась теорія, пропозиція Ісуса Христа, і Він її вибрав. Коли це побачив Люцифер, він образився на Бога Отця і став бунтівником. Але це також абсолютна єресь. Біблія каже, що Люцифер – це створений ангел, він абсолютно не рівний Ісусу Христу. Ісус, він безначальний Бог, він завжди існував. А Люцифер – це створений ангел, він не равний Ісусу Христу. Це взагалі якесь, я думаю, богохульство, те, що вони вчать. Також вони вірять, що є три неба. Перше, там живуть тільки мормони. Друге, всі добрі люди. А третє – це відступники від мормонів. Також мормони вірять в теорію pre-existence, чи передіснування, що кожна людина до того, як вона появилася на землі, вона до цього існувала на небі. Бог послав людей на землю і стер їх пам'ять. Люди нічого не пам'ятають. Але всі люди, по їх теорії, ви і я, ми колись раніше жили на небесах, як Ісус Христос, ми існували там, а зараз ми просто прийшли на землю. Але це також теорія не підтверджена Біблією. Це більше похоже на культ Бахаї. Вони проповідують таку теорію. Номер 6. Факт про мормонів – це ритуали. Я вам зараз розкажу декілька цікавих ритуалів з мормонської церкви. Мормони носять спеціальну білизну, і чоловіки, і жінки. Вони кожен, посвячені мормони, вони її не знімають. Вони ходять і навіть миються в цій білизні. Вони вчать, що ця білизна допомагає їм противостояти сексуальному гріху. Я думаю, якби білизна допомагала протистояти гріху, то би черга була за такою білизною, всі би ходили в такій білизні. Також вони приймають хрещення за померлих предків. Вони дуже досліджують свою, досліджують своїх прапрапрадідів і своїх родичів.
І якщо вони взнають, що хтось з їхніх предків не був мормоном, вони за його хрестяться, і він по їх вченню получить спасіння. Тобто вони шукають, хто з них не хрещений, і приймають хрещення. Цікаво відмітити, що мормони не п'ють чай і каву, взагалі не вживають кофеїн. А також в кожного мормона є вдома запаси їжі на 3 місяці, на всяк випадок. І номер 7. А мормони дуже активні місіонери. І я думаю, що кожен із вас, ви бачили це і не один раз. В будь-якій країні світу, куди ви не поїхали, ви зустрінете місіонерів-мормонів. Хто такі місіонери-мормони? Перше, майже кожен хлопець, вони вдохновляють, щоб кожен хлопець в віці від 18 до 25 років, він посвятив 2 роки свого життя, поки він не одружений, на місію. Всі місіонери, вони не одружені, і вони тільки по двох. Вони дуже часто їдуть в інші країни і проводять там 2 роки. У них є спеціальний дрес-код, через це ви можете їх помітити здалека. До речі, коли ходять свідки Єгови, в їх немає дрес-коду, вони просто зодягаються. Мормони обов'язково, в їх чорні штани і біла сорочка. Також в них такий чорний бейдж, де написано їх ім'я і церква святих останніх днів. Їм не можна ходити там в джинсах, футболках, шортах, ну, коли вони на місії, вони мають вигляди дуже строго. Деякі користуються велосипедами, мають чорні шоломи, чорні рюкзаки. Це дуже все прописано, якою має бути їх одежа. Місіонери не тільки проповідують, вони дуже часто, коли вони в інших країнах, вони займаються різними роботами, допомагають. Наприклад, в Україні, інших країнах вони предоставляють уроки англійської мови. І дуже багато молоді, вони ведуться на це через те, що, ну, хтось тебе вчить безкоштовно англійської мови на основі книг Мормона, і вони там тобі починають проповідувати. Вони займаються різною діяльністю, але це все зводиться до того, що вони хочуть розказувати про свою релігію. І цікавий факт також про місіонерів: коли вони повертаються в Сполучені Штати, багатьох із них вільно розмовляють якою-небудь іншою мовою, вони дуже чесні, і це всі знають. І дуже багато мормонів набирають в ФБР і інші секретні організації Америки. Я чув, що там ФБР і інших цих CIA і FBI дуже багато працює мормонів. Вони надійні, вони знають багато мов, вони вже були, їздили по різних країнах світу, і їм забезпечена ось така робота.